Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Вашингтон робить нові кроки, щоб завадити Пекіну шпигувати за американськими водіями від інформації про здоров'я до домашньої адреси, що може збирати ваш розумний автомобіль.
Point. The point is at the kill switch, who can make your car start or not start, or, or even something worse.
Суть у тому, що є той, хто може змусити вашу машину завестися або не завестися, а може бути й щось гірше.
У новому звіті йдеться про загрозу від портових кранів китайського виробництва у дистанційно керованих механізмах, що збирають важливі дані, виявлено несподівані деталі. Чи допомагає Китай Росії обходити санкції США щодо урану? Американські законодавці виявили кілька дивних закономірностей. Вашингтон активізував боротьбу з прихованою загрозою в розумних автомобілях китайського виробництва. Міністерство торгівлі США запропонувало нове правило – заборонити китайське програмне забезпечення в таких авто.
Biden administration officials said the technology is capable of collecting lots of data on American drivers, details like where they live, where their children go to school, and their health information.
Представники адміністрації Байдена заявили, що це програмне забезпечення здатне збирати безліч даних про американських водіїв, наприклад, де вони живуть, у якій школі навчаються їхні діти, а також інформацію про здоров'я.
In extreme situations, adversaries could block roads and cause crashes by remotely shutting down vehicles.
В екстремальних ситуаціях зловмисники можуть блокувати дороги та провокувати аварії, дистанційно відключаючи автомобілі.
Smart cars can also collect information on critical infrastructure.
Розумні автомобілі можуть збирати інформацію про критично важливу інфраструктуру, такі об'єкти, як водоочисні споруди, газопроводи та електромережі, вже під прицілом Пекіна.
And infrastructure like water treatment plants, fuel pipelines, and power grids are already among Beijing's targets. National Security Advisor Jake Sullivan pointed out that China has already planted malware inside U S critical infrastructure, adding that with potentially millions of vehicles on the road, the risk of disruption and sabotage increases dramatically.
Радник з національної безпеки Джейк Салліван зазначив, що Китай давно впроваджував шкідливе П З у критично важливі об'єкти інфраструктури США. Він додав, що з мільйонами автомобілів на дорогах ризик збоїв та саботажу різко зростає. Білий дім заявив, що китайські автовиробники прагнуть домінувати на ринку розумних авто у США та у всьому світі. двадцятип'ятивідсоткова мита часів Трампа створювала бар'єр для китайських електромобілів. Президент Байден підвищив його до ста відсотків. Воно набуде чинності найближчими днями. Якщо нове правило для розумних авто дістане зелене світло, то заборона на китайське програмне забезпечення почне діяти у дві тисячі двадцять сьомому році, а на апаратне забезпечення у дві тисячі тридцятому. Це торкнеться легкових та вантажних автомобілів і автобусів. Водночас правило не поширюватиметься на автомобілі, які вже в експлуатації. Понад дев'ятнадцять мільярдів доларів саме стільки втратили автодилери в Китаї за перші вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Проблема в надлишку пропозиції. На складах багато автомобілів, а попит недостатній, тому дилери змушені продавати нові автомобілі з великими знижками. Китайська асоціація автодилерів закликає збільшити фінансову підтримку приватних дилерських центрів.
Адміністрація Байдена вживає нових заходів проти електромобілів китайського виробництва, щоб допомогти розставити крапки над «і». До нас приєднався Джон Пелсон, автор книги «Бездротові війни».
Now, the Biden administration today laid out a broad approach to safeguarding the U S auto sector.
Адміністрація Байдена має намір усебічно підійти до захисту автомобільного сектора США.
This is by targeting China's software that's connected to cars on American roads.
Йдеться про боротьбу з китайським програмним забезпеченням в автомобілях.
This is citing national security concerns, and many are saying this is effectively banning nearly all Chinese cars from entering the U S.
Це роблять з міркувань національної безпеки, і є думки, що це фактично майже повна заборона на ввезення китайських автомобілів. Що ви думаєте про цей крок та які його наслідки для Китаю?
Now, what do you make of this move and what it means for China?
Well, I hope it results in an effective ban on uh, Chinese cars into the U S.
Я сподіваюся, що це призведе до заборони на ввезення китайських автомобілів у США.
Think about this.
Ви тільки подумайте, що електромобілі майже самокеровані.
This is um, electric cars are pretty close to uh, self-driving.
Існують різні рівні безпілотного керування, а більшість електромобілів мають великий контроль над керуванням, автоматичне гальмування, запобігання зіткненням, функції спостереження.
Uh, there's different levels of self-driving, but most fully electric cars have a great deal of um, control that the car actually has over your driving.
У будь-якій Тесла це є. Це стосується не лише китайських автомобілів.
Looks at who's driving the car. So there's cameras on the inside, cameras on the outside, location tracking.
Будь-який електромобіль слідкує за водієм. Є камери всередині, зовні, відстеження місця розташування.
That's part of the whole nature of electric cars.
Це суть електромобілів.
And Americans should be terrified about the thought of the Chinese Communist Party monitoring their car, their comings and goings, who's with them, who's in the car, who's driving, and, and what they're up to.
І американці повинні бути збентежені від думки, що китайська компартія стежить за їхньою машиною. Вони в салоні чи вийшли, хто з ними в машині, хто за кермом, що вони роблять. Це справді лякає.
That's, that's a really frightening thought.
And when it comes to this banning the software part, you know, this news does come after last week when we saw the exploding pagers and walkie-talkies in Leb- Lebanon targeting the terror group Hezbollah.
Щодо заборони програмного забезпечення, то ця новина з'явилася після того, як минулого тижня в Лівані вибухнули пейджери та рації під час операції проти терористичного угруповання Хезбола.
Now, many were saying that was weaponizing low tech, but when it comes to high tech, if you will, smartphones and E Vs and such, we have both Commerce Secretary Gina Raimondo and National Security Advisor Jake Sullivan warning in the past that Beijing could implement malware or sabotage these electric E Vs on American roads.
Коли мова заходить про високі технології, смартфони, електромобілі, то й міністр торгівлі Джина Раймондо і радник з національної безпеки Джейк Салліван раніше попереджали, що Пекін може впровадити шкідливе П З і саботувати електромобілі на американських дорогах. Мільйони людей їздять на цих автомобілях в Америці.
We know millions are driving these cars in America.
Наскільки серйозним є ризик для американців?
How serious of a risk is this to the American people?
You know, we have some laws that say if you're a, a history of drunk driving, you can put an interrupter in your car that prevents you from driving if you don't qualify as far as your blood alcohol.
Знаєте, у нас є закон, згідно з яким ви можете встановити блокувальник, який не дозволить вам сісти за кермо, якщо ви не відповідаєте вимогам щодо вмісту алкоголю в крові.
I would hate China to be able to say, we're not gonna let you start the car because we saw the post you just had on Twitter, and that was very offensive to the Chinese Communist Party.
Мені б не хотілося давати Китаю можливість не дозволити вам завести машину після того, як вони побачать ваше повідомлення у Твіттері, вважаючи його дуже образливим для китайської компартії.
That, whether that car is made in the U S or Mexico or China, doesn't really matter.
І неважливо, де зроблено цей автомобіль – у США, Мексиці чи Китаї.
To me, that's not the important point.
Суть у тому, що є той, хто може змусити вашу машину завестися або не завестися, а може й щось гірше, бо кермом і гальмами в цих автомобілях керує електроніка, і на все це може впливати розробник.
The point is the, the steering and the power and the braking in these cars is all electronically controlled and can all conceivably be affected by whoever's designing and is managing that, that, that car's service.
Given that level of control that we're talking about, especially, you know, by an adversary, if we're talking about Chinese E Vs, what do you see as the solution here?
Враховуючи той рівень контролю, про який ми говоримо, особливо якщо ми кажемо про китайські електромобілі, яким ви бачите рішення? Чи буде в нас, скажімо, цифровий біль про права, як ми гарантуватимемо безпеку?
Are we gonna have, say, maybe a digital bill of rights, or <laughs> how, how do we ensure safety when it comes to this?
I think it's gonna be a tough, uh, battle to lock out China the way we need to.
Я думаю, що нас чекає важка битва за те, щоб відгородитися від Китаю. Але це крок у правильному напрямку.
But this is a step in the right direction. Call it a hundred percent, two hundred percent tariff.
Нехай це буде стовідсоткове, двохсотвідсоткове мито, але це має бути ефективна заборона на автомобілі, якими на дорогах Америки керують наші супротивники.
Really what it needs to effectively be is a ban on cars controlled by our adversaries being allowed onto the roads in America.
Джоне Пелсоне, дякую, що приділили нам час.
John Pelson, thank you so much for your time.
Дякую, Тіффані.
Thanks, Tiffany.
Конгрес США б'є на сполох з приводу кранів китайського виробництва в американських портах. У новій доповіді йдеться про те, що їх можуть використовувати для шпигунства, що загрожує національній безпеці. Дізнаємося більше.
Lawmakers launched an investigation into the Chinese-made ship-to-shore cranes last year.
Торік законодавці почали розслідування щодо кранів китайського виробництва, призначених для переміщення вантажів із судна на берег.
The new report based on this investigation warns that these cranes could be manipulated to shut down or enable cyber espionage, jeopardizing U S maritime infrastructure.
Новий звіт, який ґрунтується на цьому розслідуванні, попереджає, що ці крани можуть використовувати для кібершпигунства. Крани також можуть вимкнути, поставивши під загрозу морську інфраструктуру США.
The investigation found that Beijing-backed Chinese firm Shanghai Zhenhua Heavy Industry supplies nearly eighty percent of cranes at U S ports.
Під час розслідування з'ясувалося, що китайська компанія Shanghai Zhenhua Heavy Industry постачає до портів США майже вісімдесят відсотків кранів.
Lawmakers were alarmed to find unauthorized cellular modems had been built into these Chinese cranes.
Законодавці стривожилися, дізнавшись, що в ці крани вбудовано несанкціоновані стільникові модеми. Ці пристрої не були схвалені чи обговорені в контрактах.
The devices weren't approved or agreed on, and investigators also found that the Chinese company had repeatedly requested remote access to its cranes at various U S ports, particularly those on the West Coast.
Слідчі також виявили, що китайська компанія неодноразово домагалася віддаленого доступу до своїх кранів у різних портах США, особливо на західному узбережжі. Якщо такий доступ нададуть, ним може скористатися влада ка ен ер, що створює значні ризики для безпеки даних.
If granted, this access could be shared with the Chinese regime, posing significant data security risks.
Захист національної безпеки США та інших демократичних країн шляхом заборони цієї китайської інфраструктури – це пріоритет.
The first priority is to protect the national security of the U S and other democratic countries by banning this Chinese infrastructure.
Також потрібні альтернативні варіанти.
The second point is to provide incentives for alternatives.
Необхідно знижувати імпортні мита на товари з Японії, Тайваню та інших демократичних країн.
Those include reducing import tariffs on goods from Japan, Taiwan, and other democratic nations.
Портові оператори будуть готові працювати з тими, хто запропонує конкурентну ціну. У лютому цього року адміністрація Байдена оголосила про плани протягом найближчих п'яти років інвестувати в портову інфраструктуру США понад двадцять мільярдів доларів.
Port operators will be willing to switch to those that are price competitive. This February, the Biden administration announced plans to invest over twenty billion dollars in U S port infrastructure over the next five years.
Мета – отримувати крани від надійних партнерів.
The goal is to produce cranes with trusted partners.
США перевіряють, чи не допомагає Китай Росії оминути санкції. Вашингтон заборонив імпорт російського урану з міркувань безпеки. Тепер він з'ясовує, чи не купує Китай російський уран, щоб відправити його до США як свій власний. Закон про заборону імпорту російського урану набрав чинності в серпні.
The law known as Prohibiting Russian Uranium Imports Act took effect in August.
Його мета – зменшити залежність США від російської сировини.
It aims to cut U S dependence on Russian uranium.
Водночас Вашингтон уважно стежить за імпортом із Китаю та інших країн.
U S officials are closely watching imports from China and other countries to ensure they aren't bringing in Russian uranium and then exporting it as if it were made domestically.
Він хоче переконатися в тому, що Пекін не купує уран у Москви, а потім не продає його як свій власний. Згідно з офіційними даними уряду США, коли американські законодавці затвердили заборону на російський уран у грудні дві тисячі двадцять третього року, імпорт урану з Китаю до США перевищував двісті сорок тонн.
According to official U S data, former U S lawmakers passed less exceeded five hundred thirty thousand pounds. This is notable because China did not send any uranium to the U S from twenty twenty to twenty twenty-two.
Водночас з дві тисячі двадцятого по двадцять другий рік Китай уран до США не постачав.
In May this year, the same month President Biden signed the ban, China again shipped more than two hundred seventy thousand pounds of uranium to the U S.
У травні цього року Китай експортував до США понад сто двадцять тонн урану.
Влада К Н Р поставила собі за мету встановити ще тісніші зв'язки з Росією. Так вважає Малкольм Чалмерс, заступник генерального директора Британського аналітичного центру з питань оборони з Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. І він дав інтерв'ю на конференції Лейбористської партії Великої Британії.
And uh, the, the whole rhetoric of China being in solidarity with Russia in this war uh, has made Europeans, including the U K, much more skeptical of China and much more prepared to line up with the United States in that regard.
Риторика про солідарність Китаю з Росією в цій війні зробила європейців, зокрема Велику Британію, набагато скептичнішими щодо Китаю. У цьому питанні вони стали ближчими до США. Китай мав власну мету, його завдання – розколоти Атлантичний альянс між США та Європою.
So it's been an own goal for China if their objective has been to divide the Atlantic alliance between the U S and Europe.
За його словами, хоча Китай і не постачає великі партії зброї та військової техніки безпосередньо до Росії, він забезпечує ринок для російського експорту, а також постачає важливі компоненти, необхідні для створення нових озброєнь.
He says while China hasn't been providing a large-scale supplies of arms and military equipment to Russia directly, they have provided a market for Russian exports as well as key components that Russia needs to build more weapons.
Чалмерс каже, що новий лейбористський уряд Великої Британії дедалі більше стурбований тісними зв'язками між двома країнами.
He says the U K's new Labour government is becoming increasingly concerned about the close ties between the two powers.